9 травня Україна відзначає День Європи. Для українців це особливий день, адже нашу країну та Європейський Союз єднають спільні цінності, історія та культура. До Європейського Союзу входять 27 могутніх країн. Символом досконалості, повноти єдності є прапор Європи. На прапорі зображено 12 золотих зірок, які символізують солідарність і гармонію між народами. У Європейському Союзі запроваджується єдина валюта – євро. Столицею Європейського Союзу вважається Брюссель. Сьогодні Європейський Союз – це сім'я демократичних європейських країн, що спільно працюють заради миру та процвітання. Цьогоріч, у важкий та сумний для нас, українців, час, європейська спільнота не тільки вболіває, підбадьорює, турбується, але й простягає руку реальної допомоги, бере під свій захист, надає порятунок нашим дітям та жінкам, літнім людям і тим, хто потребує особливої уваги. У День Європи ми вшановуємо європейську єдність для нас миру, свободи, поваги та прогресу. Сьогодні мільйони людей по всьому європейському континенту єдині у сподіваннях, прагненнях та вірі в перемогу України. Думками вони на фронті біля тих, хто в бою, у затишних європейських містах біля тих, кого роз'єднала війна, в Україні біля тих, хто живе під постійним тиском з боку ворога. У дружньому колі європейських держав Україна обов'язково має стати частиною Європейського Союзу. Європейський вибір країни – це запорука її незалежності, подальшого розвитку науки, культури, забезпечення соціальної справедливості. Україна – це Європа.